Ефірі. Всім привіт. Ти наша зірочка. Так, ти Кеша.
О, ти представився.
Кеша. А хто розрізняє, що він говорить? Оце він каже Кеша.
Поцьомай.
Поцьомай всіх.
Каже, ставте сердечки.
Лайки.
А пряма трансляція називається «Життя попугая, як воно є».
Життя папуги. Привіт підписникам від нашого зеленого друга. Угу. Ой, як гарно. Поспівай. А скажи ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Як свиню ріжуть.
Ку-ку. Ку-ку.
Ні, давай не будемо відкривати ці карти зразу, хай спочатку поспіває.
Угу.
Кажи, як тебе звуть? Ти Кеш?
Зараз він соромиться. Це його перший прямий ефір. Так, Кешуль? Ну, ми п'ять хвилин тебе запишемо і все, більше не будемо турбувати.
Для початку давай тренуйся. Тренуйся. Кажи, Кеш. Шуль. Треба музику включати.
Ага, щоб він співав. Кишуля? Кишуль, я йду до тебе ближче. Було два глядачі, вже ноль. Кишуля, що це таке? Що це розляк...
Ти, ти привлік аж двох глядачів.
Розлякуєш людей? Були люди і втекли. Угу. Угу.
Кажи привіт.
Давай я тобі там яблучко туди в кормушку положу зверху. Може, буде їсти?
Не...
Будеш вечерять?
Здається, він не буде. Не будеш?
Він не привик, він же ж боїться.
Зараз дамо яблучко. Угу.
Він не є зірка ще. А йому може сподобається.
Дивись, яку ми тобі гарну штучку сьогодні причепили, бачиш?
В колір твоєї клітки.
Угу. Бачиш, яка? Бачиш? Ага. Кажи кар. Кар. Вибачте. Вибачте. Кишуль, вибач, вибач. Це Ігор неправильно туди поліз. Все.
Я показати трошки підстрахуй телефон, бо
Все, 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 вертайся. Давай вертайся. Хтось перелякався і вийшов. У нього телефон впав.
його видно зараз?
Кишуля, вертайся. Все окей. Все окей. Ну, що ти там сховався? Вилазь. Угу.
Ти наш соловейко.
Угу.
Кажи, що ти ще вмієш. Кажи. А куку?
Ку-ку.
А Петю позвем? Петя?
Ку-ку. Ку-ку. Ух ти, угрюмий. Де візьми яблучко? Іди яблучко візьми. Іди. Яблучко таке смачне яблучко. О, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хто там? Ой-ой-ой.
Кажи. Головне на прямих ефірах я ж розмовлять. Кажи щось. Птічка.
Тьотя? Тьотя?
Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
О, ти так близько.
Ку-ку.
Далю.
Навіть хтось дивиться.
Поставте Кеші лайк, будь ласка.
Кеша свистунець. Ну, не свисти. Папуга свистунець. А ну давай розказуй щось. Ти ж так гарно вмієш, гарно говорити. Давай. Кажи ура!
Ти скажеш, що жерелкою попугай.
А кажи ура. Ура! У нас два глядачі. Ура! Ні, ура! Ну, Кишуля, що ти пищиш? Кеша, да, Кеша. Ти візьми яблучко. Візьми яблучко. Ну, Кишуль. Все, тиша. Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Ти можеш так зробити?
Що там, музика? О! Що ти кажеш? Наш Кишуля вміє говорити, ну, декілька слів. Раніше він говорив більше, зараз йому тридцять років. Уявляєте, який він вже старий. От ви скажете по ньому, що йому тридцять років?
От, і зараз він говорить все менше слів. Він може, е, може вам розказати про цих ожерелкових папуг. Вони дуже цікаві, вони не вимагають якогось до себе особливого ставлення там, чи нестандартного догляду. Така, та, їсть все, що й ми їмо, тобто от картоплю сьогодні він їв, яблучка, семечки, насіння.
Стопудов їсть все підряд.
Ну, взагалі все, навіть любить креветки, дуже любить, так, Кишуль? Полуничку він любить, суші їсть, рис, так? Ти в нас все їш. Дуже такий красивий, кмітливий, цікавий, але добре кусає, має такий, бачите, дзьоб і перегризає добре, аж до крові може вкусити. Тому пальці краще не пхати. Він такий середнього розміру, довжина його десь становить, ну, десь сорок сантиметрів з хвостом. Це половина його довжини. Угу. Про тебе, про тебе кажу. Вміє імітувати різні птахи, звуки. Ми коли його деколи відкриваємо вікно, так, і він слухає пташок, він теж починає цвірінькати ось так. Так. Якщо він потрапив з дитячого віку до людини, то мова папуги може бути чіткою. От, спочатку це так і було, він гарно вимовляв тьотя, так? А що, що ти ще кажеш? Петя? Кажи, Петя? Кажи. Петя? Ну, кажи щось, скажи людям, щоб побачили. Ку-ку, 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 ку-ку. А уявляєте, він колись прилетів просто на балкон до людей. А ці люди вже передали його Ігоря батькам. Де бери яблучко? Покажи, як ти їси яблучко. Давай. Ну, покажи їй. Ку-ку. Ку-ку.
Будеш мовчати, так? Ура! Ура! Ні, ура! Не ой-ой-ой, а ура! Ой-ой-ой, ура! Ти не хочеш розмовляти. Ой-ой-ой. А як свиню ріжуть? Покажи, як свиню ріжуть. Ні, не так, нижче. Ку-ку. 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 Молодець. Хто чув, поставте лайк. Бігом, бігом. Лапочка ти моя. Ой, як гарно. Ти, ти зазулька наша. Молодець, ти Кеша зазулька та. Давай ще якесь слово. Ку-ку всі почули вже, так? Угу. Кеша. Кеша хороша пташка. Угу. Ку-ку. Ку-ку. А ще давай, як свиню, як свиню ріжуть, покажи. Скажи, як свиню ріжуть. Ура! Ура! Ні, ура! Ура! Ку-ку. Бачите, яка в нас зозулька? Хто там? Ку-ку, хто там? Ку-ку. Ку-ку, хто там? Накуй. Скільки років проживем? Ку-ку. Ку-ку. Кукуся ти наша. Ш. Бери яблучко. Бери яблучко. Вон Ігор йде. Бери яблучко. Давай ще п'ять хвилин ефіру і, і закругляємося. Якщо вам подобається, то ставте лайк. Він тільки що кукав, Ігор. Так гарно.
Умничка.
Угу, Кеша. Ну, тільки свистить. Їж яблучко. Покажи, як ти їси яблучко.
Як Сидіть біля нього та й
Ну, ми пішли. Ми пішли, давай, пока.
поспілкуйся.
З глядачами. Ку-ку. Ти закрив курей? Все ні. Блін, що ж у нас мальва така, блін, щас.
Що ти там щось розказала цікавого?
Ну то. Ми запишемо це відео. Кисуля? Ку-ку. Ку-ку. Кишуля акробат. Він тут лазить отак по сітці, по клітці. Ку-ку. Кукуся.
Кеша в молод.
Каже, ку-ку, привіт. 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 Ку-ку. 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 То Ігор включив тобі відео. Ку-ку. Ку-ку. Молодець. Зозулька. Ти зозулька? Ку-ку. О, як гарно. Ігор виключив, не дразни його. Все, кажи всім па-па. Кажи, ура! Я поїм нарешті яблучко. Кажи. Ура! Ура! Ура!
Поцьомай всіх.
По цьому.
Дуже дякую за просмотри. За перегляд.
Ой-ой-ой. Що, не закінчувати ефір? Ні?
Будеш балакать? Кішуля?
Зозуліцька. Це треба точно. Цей ефір збережемо, бо це перли від нього. Ще якщо ти на кінець покажеш, як ріжуть свиню. Ні, не так. Ні. Ура! Ні, ні, не так. Ти так гарно показував. Ура! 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 <laughs> Ура!
То від тебе не добиться куку передку.
То куку не добиться, та. п'ятнадцять хвилин тебе просили куку. Ура! Свиню давай. Ура! Оце таке головне не почути в шість ранку, тому ми кишулю накриваємо на ніч. Угу. О! Це так ріжуть свиню. Тільки тебе ще так хрипліше виходить.
Він каже, що?
Ура! Кажи ура! Ні. Ура! Кишуля. Ура! М-м. Ура! Ура! <laughs> Ура!
Ух ти!
Ура! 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 Ні, ну давай згадуй. Ура! Тьотя? Тьотя? Тьотя куку. Тьотя? Тьотя? Може, тьотя тебе зараз... Привіт. Може, тьотя й дивиться зараз тебе.
Ну ти тут не видно.
Тьотя. Все, будемо прощатись. До нових зустрічей. Кажи па-па. Ні? Кажи па-па.
Каже, я вас чекаю на прямих ефірах.
Все, цьом-цьом. Дякуємо всім, що долучились. Ой, ой, бігом, бігом. Тихо. Ти не хочеш яблучко їсти? Все, я тебе закрила в клітці. Всім па-па, гарного всім настрою. Ку-ку. Дивіться, бачите, який?
<laughs> Золота медаль.
Та медалька в кишулі.
Він
Все, кишуль, па-па.